Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку Ерік, і сьогодні у нас дещо нетиповий ролик для нашого каналу, так як грати буде наш підписник DDM Ukraine, який надіслав мені цю гру. Тому заздалегідь я не знаю, яким буде результат в цьому і вся фішка цього відео, яка передбачає, що не буде попереднього монтажу, і відповідно я буду дивитись на гру новими очима, так мовити. Тому заздалегідь хочу сказати, що якщо у вас будуть цікаві ігри, ролики, обов'язково присилайте ріплеї мені і будемо оглядати на ваші катки суб'єктивним поглядом і показувати це нашим підписникам. Отже, повернемось до нашої гри. Як ви бачите, всі нації, які грають в цій катці, європейські, тобто це Австрія, Португалія. Саме синій гравець, наш підписник, грає безпосередньо Португалією. Як ви бачите, він вирішив йти в залізну тактику. Його союзник, слава Богу, <laughs> грає в три міських центра і поки що не помічає зеленого пікінера у себе на базі. Тим часом проти Дмитра грає Патріот ЗП. Судячи із абревіатури, він, мабуть, з Запоріжжя. Австрія йде в стрільців, і, мабуть, судячи з того, що він поставив міський центр біля дерева, буде добувати дерево, тільки якось цікаво, чомусь він і камінь добуває. Можливо, він прокачав. Так, прокачав вагонетку, сокиру. Доволі така нестандартна тактика білда. Але, тим не менш, нам завжди цікаві нові підходи гравців. І мені поки що не зрозуміло, що саме він збирається грати. Ну і, звичайно, основна сила в цій команді – це гравець зелений, також Португалія, як наш підписник Дмитро, Кубан. Я вже не раз з ним зустрічався в рейтингу, доволі сильний гравець, і як Дмитро сказав, він родом із Франції, тому буде ще цікавіше дивитись на протистояння країни з Францією. І як бачите, він також йде в пікінерів, паралельно в переміжку з століттям. Я також уже таку тактику не раз випробовував, доволі хороший підхід. А що тут у Дмитра? Кінець миру. Як бачите, союзник Дмитра грає в фортецю, але ще видно, що гравець дещо недосвідчений, проте треба віддати йому належне, що він вже встиг, майже встиг добудувати стіну, але поки що не прикриває оці незахищені області. І тим часом Дмитро вже проривається оперативно до фіолетового. Фіолетовий не зрозуміло до цих пір, що він планував грати, тому що як такого війська у нього немає, з економікою також поки що не зрозуміло. Ага, він взяв кірку. Він взяв кірку, грає в австрійських мушкетерів, які, можна сказати, не відрізняються якимись особливими якостями. Тим не менш, він зробив вибір саме на них, навіть тут стіну забудував. А тим часом Кубан іде поки що на допомогу своєму союзнику, залишивши, по суті, фортецю без захисту, точніше, залишивши фортецю без нагляду. І таким чином червоний добудовує свою стіну. Ага. І Кубан вже встиг собі взяти націю, побудувати три міських центра, що ускладнює ситуацію для Дмитра, але тим не менш Дмитро сам встигнув захопити також націю. І проблема для Кубана складається в тому, що уже мінус його союзник, поки у Дмитра ще союзник цільоханький і має кам'яні стіни. Тому Кубан, мабуть, вирішив поки що зосередити свої війська саме в цій області, але вже відводить назад, тому що на його базу вривається червоний. Давайте подивимось, що тут у червоного. Ну, я б сказав, що для 21-ї хвилини гри це доволі скромна кількість військ. Він намагається тут зарейдити базу зеленого, але тут уже є століття, і в тому і перевага поки що Кубана в індивідуальному плані в тому, що у нього є століття, а у Дмитра, давайте подивимось, чи є століття. Так, Дмитро вже взяв століття, вже поступово переходить на мушкетерів і збирається будувати кази століття. Тим часом Кубан, розуміючи, що у нього повна перевага над армією червоного, просто навіть не помічає. І вже я думаю, що якщо у нього є гармати, можна, в принципі, прориватись сюди в фортецю, тому що по факту в цій фортеці майже нічого немає. От в тому то й проблема, що багато гравців, які не сильно поки що взагалі розуміються в грі безпосередньо, вони вже намагаються будувати фортецю, при тому не розуміючи, яким чином треба розвиватись, тому що фортеця – це в першу чергу гра вдовгу, і на цей момент у цього гравця повинно було бути, крім того, що кірка, вагонетка, ну я бачу, їжа, сокира прокачані, але століття він так і не вийшов, навіть має змогу побудувати ще один міський центр, не будує, армії у нього практично немає, це тільки дві стайні та дві казарми. А тим часом фіолетовий вже встигнув відновитись. Дмитро не поспішає, тому що розуміє, що йому треба укріплювати тили. Він робить у нас волонтерів з каз, уже дві кази, до речі, століття, три кази 17 століття і за Австрію доволі активно розвиває націю. Уже три стайні. <laughs> Тобто, уявляєте, на цей момент у нього за другу націю вже три стайні, поки за свою націю у червоного лише добудовується третя стайня. Ну, тобто це нонсенс. Але нарешті хоча б переходить в століття. Тут намагався Кубан розбити стіну за рахунок гренадерів, найманців, але гаубиці, я так розумію, накрили. Доволі непогано справляється, як для новачка червоний, проти, так мовити, рейдерів стін. Тим часом фіолетовий поступово навіть умудряється перейти вже в століття, незважаючи на те, що у нього база була повністю знесена, і побудував першу казу століття. Дмитру залишилось добудувати ось цю стіну, і можна, в принципі, вже пробувати виходити та маневрувати. Ну, проблема в тому, що Кубан, незважаючи на те, що має ініціативу, я не бачу, щоб він зараз також забудовував тили. І коли стається саме така ситуація, коли гра переводиться вдовгу, ти розумієш, що це дуже важлива історія, коли ви забезпечуєте свою базу, закриваючи її кам'яними стінами. А Кубан цього не робить, мабуть, розраховуючи на те, що у нього буде неймовірна кількість армії, він зможе за рахунок цього закрити. Давайте, до речі, подивимось. Так, ну століття це зрозуміло, кірка все взяте в плані прокачок економіки. У нього дві казарми століття, набирає волонтерів, і також він активно розвиває Австрію. <laughs> Дивіться, скільки він збирає дерева. Ну, в принципі, я також роблю, я другою нацією завжди прокачую сокирою, тому що вона доволі дешева прокачка. А першою нацією беру кірку, вагонетку. І тим часом Дмитро, вже не очікуючи того, тут, походу, йому зламали фундамент стіни. І, скоріш за все, це був фіолетовий, тому що зелений весь цей час був тут. Тим часом Дмитро йде вже зносити по другому колу фіолетового, який побудував вже дві кази століття. Тут проблема в тому, що взагалі Кубан дуже багато часу витратив на те, щоб штурмувати фортецю. Тому я б сказав навіть в деякій мірі протиріччя собі, що фортеця все-таки виграла час для Дмитра, тому що багато хто, і в тому числі я, кажемо, що важливо навчитись спочатку грати в козаки, ну, безпосередньо в різні тактики, а потім уже грати в фортецю, тому що це доволі складна тактика. А потім уже там пробувати грати через стіни. Але якраз саме в цій грі було доказано, що навіть якщо ви новачок і у вас є кам'яні стіни, і ви плюс-мінус знаєте, як з цим справлятись, то це дає змогу вашому союзнику, якщо у вас хороший союзник, який знає, що робити, Це дає вашому союзнику перевагу в часі, щоб, так мовити, закінчити свої справи. Тут, як ви вже зрозуміли, синій не зміг пробитись на базу. Тобто Кубан врятував свого союзника, тим часом червоний вже встиг забудувати стіну, він намагався не стояти на місці, поки Дмитро атакує фіолетового і Кубан допомагає фіолетовому. Він намагався десь ось тут атакувати, як бачите, перейшов століття. Але атака була невдалою, тому що поки що візуально виглядає все так, що перевага повністю на стороні зелено-фіолетової команди, незважаючи на те, що фіолетового вже двічі майже зносили, але поки що воєнні об'єкти залишились нетронутими. Тому це допомагає, по суті, зелено-фіолетовій команді залишатись в пріоритеті. Ну і плюс, я так розумію, зелений вже за цей час, ні, він до цих пір не вийшов за другу націю століття. А що у Дмитра? Давайте подивимось. Ну, зрозуміло, що давайте дивитись так. Прокачки вже на цей момент, я думаю, в певній мірі взяті. Ну, за другу націю Дмитро поки що прокачки не бере. В принципі, то і зрозуміло. Я взагалі йшов повністю в залізну тактику за другу націю, щоб лишній раз не прокачувати заново і не витрачати лишні ресурси на прокачки другої нації. І він до цих пір набирає пікінерів в переміжку з мушкетерами. Ось цього я не розумію, тому що навіть якщо ви набираєте пікінерів в якості залізного кулака проти багато стволів, то все рівно фішка, як я сам недавно дізнався, фішка португальських пікінерів в тому, що вони падають від багатостволів. Тим часом червоний проводить рейд на базі зеленого січкою. Тобто, знаєте, попри те, що червоний доволі несильний гравець, в чому ми вже якби були переконані на протязі цієї гри, але тим не менш він активно приймає участь. Дивіться, от на карті, от він нефігово так наніс проблем зеленому гравцю, і зелений вже атакує в лоб синього гравця, але поки що не схоже, що він буде пробиватись, хоча тут якось візуально здається дуже багато стрільців на фоні синього, але, мабуть, велику роль зіграла саме арта. За рахунок картечі він розбив це військо, і тим часом червоний перебиває дотікання своєю масою. Отже, ми вияснили, що у Дмитра прокачана вся стрільба, а давайте подивимось, як все прокачане у Кубана. Так, за Австрію він також прокачав два швидкостріли. Не розумію, для чого. Можна було, в принципі, за Австрію набирати рундаширів. А от <laughs> за свою рідну націю він взяв важливі прокачки, проте не взяв дешеві прокачки. Це 4000 золота, 5000 заліза і сила пострілу за вугіль.
<laughs> І тим часом Дмитро знову йде до фіолетового. Фіолетовий, походу, здається, ну я розумію, третього такого накату, мабуть, фіолетовий вже не витримає. Хоча на місці фіолетового вже давно можна було забудувати стіну. От дивіться, тут у нього майже все забудовано, просто залишалось ось тут. І ось тут також є стіна. Лише одна область, де можна було побудувати стіну, і вже було б набагато легше. А ні, фіолетовий не здався. Я чомусь подумав, що коли будівлі у нього загорілись, я вже подумав, що фіолетовий здався. І що все вже йде до кінця. Ой-ой-ой, що тут робить червоний? Блін, ну це кадр, звісно. <laughs> От знаєте, я не можу оцінити прямо на цей момент гру червоного, тому що з однієї сторони він не вражає от якимось рівнем гри, тобто видно, що це новачок, а з іншої сторони є якісь такі прикольні нестандартні рішення і принаймні приймає активну участь, допомагаючи своєму союзнику, то в якихось рейдах на базу зеленого, то перебиває дотікання. Тобто, як мінімум, коли такий союзник попадається вам в грі, то це вже непогано, як я вважаю. Навіть попри те, що, ну, скоріш за все, я не знаю, це моя суб'єктивна думка, скоріш за все, все-таки команда зелено-фіолетового посильніше буде, тому що цього гравця Патріот ЗП я не раз зустрічав, а в плані рівня між Кубаном і ДДМ, я думаю, що плюс-мінус команди, ну точніше не команди, а індивідуально ці гравці плюс-мінус рівні. Тут червоний просто йде зливати своє військо, по суті, на волонтерах, які стоять на пагорбі. І я не знаю, чи стоять вони на утриманні. Зрозуміло, що ні. Так, і що там тим часом у Кубана? Він тут забудував стінку, щоб унеможливити рейди з боку. <laughs> Червоний продовжує свої забудови стінами. І отут незрозуміло, який сенс в цій стіні, якщо вона не стоїть впритул до стіни синього. Можливо, там рельєф або ще якісь фактори не дозволяють йому добудувати цю стіну. А можливо, він просто не розрахував, що треба ставити впритул. Тим часом Дмитро вже повністю вирішує знести базу фіолетового, щоб більше не допускати можливості фіолетового створювати в цій області неприємності Дмитру. І я б на місці ДДМ забудував ось ці стіни, щоб не допустити можливості знову проривів. Тут уже за другу націю йде століття, дві кази. І тут також Дмитро прокачує стрільців, до цих пір набираючи драгунів 17 століття в переміжку з рундаширами. Ось чому я й кажу, я б набирав за другу націю саме залізний каток, тому що, по суті, у вас йдуть рундашири, нестрілковий вид юніта, В переміжку з драгунами, яких вам додатково треба прокачувати в академії. Тобто якось все дуже не пов'язане між собою, але тим не менш гравці вирішують саме таким чином розпорядитись своїми ресурсами. Подивимося, ага, три кази століття, вже пішли волонтери в переміжку з мушкетерами. Так, а у зеленого також три кази століття, тільки вже за другу націю, і чомусь за свою націю у нього тільки дві кази. Фіолетовий тут не може ніяк допомогти, тому що фіолетовий тільки починає розбудовуватись заново, і я так розумію, Кубан не присилає йому ніяких ресурсів, бачите, а Кубану є що присилати? Кубану є що присилати їжу, камінь, дерево, спокійно міг би надіслати. І я бачу, що це той момент, коли вже у команди червоно-синьої виникає військова ініціатива, саме вони тепер диктують правила гри, і саме у них вже перевага по кількості військ, по економічним можливостям, тому що червоного ж не знесли, у червоного база ціла, червоний активно розвивається, попри те, що йому явно не вистачає досвіду гри, але видно, що червоний вже на певних тривалих етапах може показати майстер-клас, так мовити, серед новачків. Лише три поки що стайні, але вже три кази століття, він набирає піку, він буде душити, так мовити, своїх противників масою. Тут уже Кубан територіальну оборону посилає і, по суті, б'ється на два фронти. Ну, з самого початку його помилкою було те, що він повинен був продавити червоного фортецю, але він цього не зробив. І попри те, що червоний доволі несильний гравець, все рівно червоний на протязі всієї гри створював великі проблеми для Кубана. І таким чином, я так розумію, це вже кінець. Так, це вже кінець. Червоно-синя команда, незважаючи на те, що в плані кілів, можливо, дещо уступає зелено-фіолетовій команді, досягла результату. І, можливо, це той якраз приклад гри, де навіть незважаючи на те, що союзник ваш був слабшим за всіх трьох гравців на карті, він за рахунок фортеці допоміг своєму синьому союзнику виграти час і, по суті, розібратись з двома противниками. Також приймаючи активну участь в цьому, тому що ви самі все бачили, що червоний гравець проводив і рейди тут на базі Кубана, відволікаючи його і наносячи йому економічне ураження. Ну і плюс, звичайно, перебивав за рахунок своєї масованої армії дотікання зеленого і відволікаючи також своєю армією, відтягуючи, так мовити, армію зеленого. Отже, вітаємо з перемогою нашого підписника, доволі такою епічною перемогою, яку показав Дмитро саме на своїх двох противниках. Тож дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам подобається той контент, який я роблю. Можете підтримати канал донатом по QR-коду або в описі. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.